Знову немає у нас світла, вже більше двох годин. Сьогодні день буде не дуже вдалий, дуже мало ми будемо зі світла. А що робити без світла? Звісно, готувати і їсти. Сьогодні замість яблучної шарлотки буде шарлотка з абрикосками. Я вже наготувала тут абрикоски наші домашні. Обожнюю абрикоси, ніяк не можу їх наїстися. Зараз будемо готувати пиріг. На пиріг беру чотири яєчка, іноді можу п'ять брати. У мене домашні. Додаю сюди дрібку солі, харчової соди. Я дуже рідко користуюся розпушувачем. Сода мене цілком влаштовує. Стакан цукру сюди і стакан борошна. Шкаралупки я мию, сушу і залишаю або курочкам додаю в кашку, яку я варю з очистками овочевими, або для капустянки зберігаю на наступний сезон. Ідеальний спосіб боротьби з капустянкою – подрібнена яєчна шкаралупка. Тепер все це діло ретельно перемішуємо. Світла нема, ручний вінчик і пішли колотить. За вікном гудять генератори. Пташок навіть уже не чутно, а ми вручну колотимо тісто. Тісто наколотили, духовка вже розігрівається. Зараз з'єдную все це діло між собою. Все, тісто готове наше. Тепер займемося сковорідкою. Я завжди такі пироги роблю з сковорідки. У мене чавунна з чавунною ручкою. Обалденна сковорідка. Колись в А Т Б купувала, я на неї не нарадувалась. І це не реклама А Т Б. А Т Б скоріше задавиться, ніж комусь буде рекламу замовляти. Вершковим маслом натираю завжди перед тим, як заливати тісто, сковорідочку свою. Тоді воно буде все класно, скоринка така буде, нічого не буде прилипати. І зараз іще один секрет покажу вам. Ну, сковорідка, звісно ж, повинна бути у вас чиста та суха. І ось наш секретний інгредієнт. Тепер все це діло посипаю маночкою. Тепер я можу сюди заливати сміливо тісто і ніколи в житті мій пиріг не пригорає. Все легенько відстає від сковорідочки і нічого на сковорідці не залишається у нас. Порція цього тіста завжди ідеально лягає рівно на розмір моєї сковорідочки. Тепер відправляю в розігріту духовку і ставлю таймер на півгодинки. Цього абсолютно достатньо, щоб все добре пропеклося.
Жарко тобі, да, мій халюсій, жарко, жарко, мучайся від жари, мій пусистик. Я представляю в такій шубці, як тобі жарко, жарко. Лапуськін ти мій. Да, жарко нам, жарко, бідненьким. Жарко, жарко. І так жарко, хазяйка ще духовку врубила в таку жару, да, Котя? От хазяйка в тебе така непослушна. Зараз перевіримо, що ми тут приготували з вами. Ой, які жовтенькі, абрикоски жовті, і яєчка домашні. Нічого не залишається у нас на зубочистки. Все чудово, сок абрикоски витікає. Зараз будемо куштувати. До речі, світло вже дали, можна каву зробити, поки світло є. Е, по бажанню можна присипати все цукровою пудрою, але тут цукру і так достатньо, тому я не хочу його присипати. Іноді буває присипаю, сьогодні бажання немає такого. Велике дякую всім за ваші вподобайки. Бажаю всім гарного, мирного дня!